Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас урок граматики Grammar Search, сторіночка 100, сота вже сторіночка у нас з вами. Ось ми з вами дійшли до сотої сторінки, розміняємо вже другу сотню уроків з вами. Сторінок, так, на яких ми з вами вивчаємо різні наші уроки з англійської мови за п'ятий клас. І так, Grammar Search. Сьогодні ми говоримо знову про Present Continuous, але вже для вираження трошечки іншого поняття, для вираження майбутніх дій. So, present continuous for future actions. Present continuous для майбутніх дій. Ще у першому семестрі у другій темі ми з вами вивчали Present Continuous Tense. Але ми вивчали, що Present Continuous позначає дію, яка триває в момент мовлення. Саме зараз, так? Наприклад, he is writing a test now. We are working at the moment. Ми працюємо в даний момент. I am working now. Я працюю зараз. Пам'ятаєте, ми з вами вже вчили, як у нас утворюється Present Continuous Tense. Це у нас було вже у підручнику. Головне дієслово, допоміжне дієслово be, так, яке у нас змінюється для I am, для I am, he, she, it дієслово to be змінюється на is, для you, we, they are, і дієслово за змістом у нас іде з закінченням ing. Так, наприклад, I am singing now, в даний момент я зараз співаю. He is singing, she is singing, it is singing, you are singing, we are singing, they are singing. Ми потім говорили про додавання суфікса ing, що воно призводить до змін в основі дієслів, які закінчуються на приголосний плюс наголошений голосний приголосний, там, де є подвоєння, да? Stop, stopping. Там, де у нас закінчення дієслова на «і», воно випадає при додаванні ing. Ну і зміни, якщо дієслово закінчується на IE. Так, кому що не зрозуміло, хто не пам'ятає, поверніться, будь ласка, до цього уроку, який був у нас у першому семестрі. Отже, ми з вами повторили дію Present Continuous, яка триває в даний момент. А сьогодні ми з вами вивчатимемо Present Continuous, який має значення майбутніх подій. Отже, Present Continuous – це не лише форма дієслова, яка передає дії, яка відбувається в даний момент, а ще і майбутні дії. Наприклад, What are you doing this Saturday, guys? Що ви робите у цю суботу, хлопці? I'm cleaning the flat and my little brother is helping me. Я прибиратиму квартиру, а мій маленький брат допомагатиме мені. My dad is taking me to a new theme park Wonderland. Мій татко зводить мене до нового тематичного парку Wonderland.
I'm meeting my aunt at 3 p.m. and we are going to the art gallery. Я зустрічаюсь з тітонькою о 3 годині, і ми йдемо до картинної галереї. Отже, present continuous позначає заздалегідь заплановану дію, але обов'язково з обставиною часу, тобто fixed action. Ми маємо розуміти, коли саме ми це робимо у майбутньому. Наприклад, I'm traveling to Lviv on Sunday. У мене заплановане, я у свій план у щоденник вже записала, що я їду до Львову у неділю. Ed is seeing Wendy at 6 o'clock on Saturday. Отак от. Ed зустрічається з Wendy о 6 годині у суботу. We are going to a party tonight. Ми йдемо на вечірку сьогодні ввечері. Тобто це вже фіксована, запланована заздалегідь дія. Ми вже все обговорили раніше з цими людьми і позначили собі у нашому календарі, так що ми маємо відвідати вечірку, побачитися з Венді, поїхати до Львову. І так, we can use the present continuous to talk about fixed arrangements in the future. Ми можемо використовувати форму present continuous, аби розповісти про заплановані дії у майбутньому. She's flying to Paris tomorrow morning. Fixed arrangement. Вона летить до Парижу завтра вранці. Оце у нас запланована подія. What are you doing this weekend, Ann? Що ти робиш на цих вихідних, Ann? I'm going to the cinema with Pam tonight. Я йду до кінотеатру з Пем сьогодні. Заплановані дії. So now let's read the sentences. Say, then say which refer to the present and which refer to the future. А тепер давайте з вами подивимося, яке речення. Усі речення вжиті абсолютно однаково у present continuous. Але в яких реченнях present continuous позначає дію, яка відбувається в даний момент, от прямо зараз, а в яких present continuous позначає дію, яка відбувається у майбутньому. Для вираження майбутньої запланованої дії. І так, перше. Max is watching TV at the moment. Це у нас Макс дивиться в телевізор в даний момент. Це у нас пряме значення present continuous, дія, яка відбувається в момент говоріння. Jason is playing tennis on Saturday. Оце вже fixed arrangement. Джейсон гратиме в теніс в суботу. Julie and her friends are having a party tomorrow. Джулі і її друзі мають вечірку завтра. Це теж запланована дія на найближче майбутнє. Це ось те, що ми сьогодні з вами вивчаємо. Давайте так, те правило, яке ми сьогодні вивчаємо, я позначу просто галочкою.
We are doing our homework now. В даний момент ми робимо домашнє завдання. Це пряме значення present continuous, дія, яка відбувається зараз, момент говоріння. Jeff is helping his mom at the moment. Та ж сама справа. Джеф допомагає матусі в даний момент. Тобто це дія, яка відбувається в момент говоріння. They are visiting the zoo on Sunday. А ось це вже fixed arrangement. А це вже запланована дія у майбутньому. Вони відвідають зоопарк у неділю. Great. So, now let's ask and answer questions as in the example. А тепер давайте з вами поставимо питання і дамо на них відповіді, як у прикладі. І так, what is Billy doing this afternoon? Що Біллі робить сьогодні вдень? He's going to the aquarium to see the dolphins. Він йде до акваріуму побачити дельфінів. What is Ron doing tomorrow? Що Рон робить завтра? So what is Ron doing tomorrow? Що він робить завтра? He is going to the museum to learn some history. Він йде до музею, аби вивчити історію. So he's going to the museum to learn some history. Що Мері робить сьогодні вдень? So she's having dinner. Вона вечеряє. She is having dinner. Having dinner. Вона вечеряє. What are you doing next weekend? Що ти робиш на наступних вихідних? What are you doing next weekend? I am going to Kyiv to visit the theater. Я їду до Києва, аби сходити в театр. I'm going to Kyiv to visit the theater. What am I going next Saturday? Що я роблю наступної суботи? What am I doing next Saturday? I am my friend's birthday party. I am going to my friend's birthday party. So I am going to my friend's birthday party. So, and the last one. So, what are they doing next summer? Що вони робитимуть наступного, що вони роблять так наступного літа? Що вони робитимуть наступного літа? What are they doing next summer? So they are Traveling to Italy, maybe, to spend their holidays. Вони подорожуватимуть, вони поїдуть, так? They are traveling to Italy. So, to spend their holidays. To spend their holidays. Great, well done. Ось ми з вами поставили питання і дали на них відповіді. Task 3. So look at Jane's diary and then ask and answer questions as in the example. Погляньте на щоденник Джейн і потім поставте питання і дайте відповіді, як у прикладі. І так, what is Jane doing on Monday? Що Джейн робить у понеділок? Ага. So, she is visiting her grandparents. What is Jane doing on Tuesday? She is playing computer games with Ben. Тобто, she is і ці дієслова з закінченням ing використовуємо. What is Jane doing on Wednesday? She is having a picnic with Jack. Вона матиме пікнік з Джеком. What is Jane doing on Thursday? She is visiting a museum. What is Jane doing on Friday? She is playing tennis. What is Jane doing on Saturday? She is acting out in the play. Гратиме в п'єсі в якійсь. What is Jane doing on Sunday? She is decorating her room. Єдине, що my ми змінюємо на her, тому що ми про неї запитуємо, так? She is decorating her room. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. Зустрічаємося з вами на наступному уроці Speaking. Speaking Search на сторінці 101. До нових зустрічей. Goodbye, good luck.